Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З воскресним днем, браття і сестри, причасників з прийняттям тіла і крові Христових. Сьогодні у нас, ви чули, на отпусті трьох Іоаннів поминали, да? Іоанна Златоуста, бо літургію його служили, Іоанна Предтечу, бо храм Різдва Іоанна Предтечі, і Іоанна Богослова, бо сьогодні пам'ять, пам'ять преставлення святого апостола Іоанна Богослова, і співпала сьогодні з Воскресним днем ця пам'ять. Тому ми чули, як, як і завжди, євангельське зачало і рядове те, яке до вісімнадцятої неділі по П'ятидесятниці належить читати про чудесний, чудесну ловитву риби. І євангельське зачало чули про те, як Господь благословив своїй матері бути в домі Іоанна Богослова, це якраз пов'язано з Днем пам'яті Іоанна Богослова. Іоанн Богослов прийняв її, по словам Христа, «Жено, се син твой», і, звертаючись до учня, «се мати твоя». Оці зачала євангельські, які ми сьогодні чули, про, ну, в першу чергу це про чудесну ловитву риби, там, де Христос стояв на березі озера Генесарецького, народ його тіснив, і він попросив апостола Петра, щоб той відплив на човні, щоб він міг спро- говорити з людьми з човна. Ну, так би мовити, щоб було зручніше всім слухати. А потім в кінці говорить Симоне, ну Симон – це Петро, його ім'я до того, як він був, отримав від Христа ім'я Кіфа або Петро. Кіфа – це камінь, Петро – це камінь. От. І говорить, закинь невід, а Петро говорить, що ми всю ніч працювали, нічого не піймали, але по слову твоєму, оскільки слово Христа, він відчув силу в цьому слові проповіді, апостол Петро, майбутній апостол. Але по слову твоєму зроблю, як ти сказав. І отримали велику, велику ловитву риби. І Петро говорить: Господи, вийди від мене, бо я людина грішна. Тобто ми бачимо, що Петро побачив перед собою, ну, велич Христа, силу Христа. Він ще не знав, хто це. Він пізніше тільки стане апостолом. Але вже ми бачимо це відчуття благоговіння перед тим, хто опинився поряд біля Петра.
І це, ну, сам це е, звернення «вийди від мене, бо я людина, людина грішна», воно зрозуміло, ну, кожній, кожній господині. В гості ми нікого не пустимо, поки порядок не наведемо. Да? А якщо десь щось не порядок, то будемо вибачатися перед людиною, яку ми шануємо, яку ми е, ставимося до якої з любов'ю, повагою. Ми вважаємо, що якщо щось у нас не так, то це навіть вже як образа для гостя. І тому намагаємося все-все-все, що можна зробити, а якщо не виходить, то ходимо вибачаємося. Тобто це нормальне таке відчуття благоговіння. Кожен із нас його відчуває по, по відношенню до дорогих нам людей. І тут Петро, він відчув те саме, але в такій е, вищій ступень вищий цього відчуття. І говорить, що я людина грішна, вийди від мене. Я не, не, не можу е, приймати тебе тут у себе, я, я недостойний. Як це важливо зберегти таке відчуття благоговіння? Це дуже важливо, тому що як тільки ми втрачаємо це відчуття благоговіння, для нас наше християнське життя перетворюється в набір релігійних звичаїв. І людина, яка втрачає благоговіння, вона дуже швидко перетворюється на людину, подібну до фарисеїв, яких так критикував Христос. Бо сам по собі обряд, саме по собі сповідання того, що є Бог і я вірую у Бога, без оцього відчуття, внутрішнього відчуття благоговіння, воно не породжує плода віри. Тому що плід віри, він породжується люблячим серцем. Люблячим серцем. Коли у нас зникає в серці любов, залишається тільки голий цей кістяк обряду, зовнішнього вигляду. Ти називаєшся християнином, але насправді ти вже не християнин. І тому так важливо, щоб ми пам'ятали про це необхідність зберігати благоговіння перед Богом, зберігати надію на Нього. От ми читаємо після сугубої ектенії, читаємо молитву про мир в Україні, про перемогу над ворогом. І слова, пам'ятаєте, такі: «Зло нині бореться з нами, не дай нам захитатися в надії на тебе, але стверди її і скріпи, а ворогів Росії розпороши, щоб вони тікали з поля бою, як е, Каїн після вбивства брата».
Тобто ми бачимо в цих словах те, ту саму, ту саму думку, що як би не було сьогодні нам ну, складно в цій боротьбі, ми молимо у Господа, щоб не втратити надію на Бога. Бо дуже по-людськи, дуже просто, дуже швидко наша ця тривога, яка в нас є, вона перекидається в злорадство, як тільки ми бачимо якісь невдачі у ворога. Да? І з одного боку це зрозуміло. Тим більше у нас на минулому тижні прям такі події були. Але е, ми, християни, які тут знаходимося за спинами наших воїнів е, і маємо можливість молитися і жити християнським життям, ми повинні пам'ятати про от необхідність зберігати благоговіння перед Богом, зберігати надію на Бога. Бо е, інакше ми тільки будемо по імені християни. І е, для того воїни зараз нас і захищають, щоб ми могли тут молитися. Якщо ми поговоримо от з будь-ким із тих самих наших захисників, вони про що говорять? Вони ніколи не кажуть, що у нас там щось погано, да, сталося. Я кажу, та все нормально, ну там пару контузій, там ще щось, а так все нормально. Да? Ви головне моліться. Вони нас бережуть, вони бережуть наші почуття. Ми дивимося на ці е, лінії фронту, як вони переміщаються. Е, так, так всі дивилися, у всі війни, коли були там, е, неважливо, це там радянська армія, там, германська армія, англійська армія, французька армія, будь-які, в Першу світову, в Другу світову, були карти, на яких там ставили булавч, булавочками там червону нитку і совали, переставляли, і люди приходили, дивилися у вітринах там магазинів, там, чи де воно було, як там лінія фронту пересовується, і раділи якимсь успіхом, іноді казали, що ж вона не рухається, вже ж пора, давайте. Да? Забуваючи про те, наскільки там важко. Забуваючи, наскільки це е, ну, великий подвиг просто знаходитися там, на передовій. А ми тут просто дивимося, о, як хорошо, о, як вони хорошо показали ворогу. Да? І все, ми такі довольні. Ми забуваємо про те, що ми повинні молитися. Молитися за, за наших воїнів, просити у Бога е, миру для нашого народу, просити кріпості, міцності, не втрачати благоговіння перед Богом. Тобто християнин повинен, це необхідно для нас, не те, що повинен, це нам, нам корисно саме постійно нагадувати про, про собі, хто такий християнин.
Ну, воїну складно на передовій під обстрілами або ідучи там в атаку, йому дуже складно зберігати благоговіння. Да? Там зовсім все інакше життя, інакше, інакше відчуття, вони, ну, вони знаходяться в такій крайній напрузі. А ми тут можемо все-таки зберегти мир між собою, мир з Богом. І тому, очікуючи гарних звісток з фронту, радіючи певним перемогам і успіхам, ми повинні все одно, нам, нам це необхідно, зберігати от християнське все-таки відчуття благоговіння перед тим, що зараз ми переживаємо. Бо Господь посилає нам ці випробування теж не просто так. Коли говорять, що, ну, деякі говорять, що е, війна українцям послана за гріхи, то і тільки це, і більше нічого не говориться. То це дуже маленька частинка правди. Да, по гріхам нашим відбуваються всякі біди, і випробування, і війни теж. Це за гріхи, да, за гріхи, але чи тільки за наші гріхи, чи тільки по нашим гріхам, це не нам судить, не нам розглядати. Коли хтось такий виносить суд, по суті, людина бере на себе, ну, велику відповідальність за Бога казати, що за чого все це сталося. Тільки Господь знає, чому це відбувається. І нам треба просто розуміти, якими ми повинні бути в цій ситуації. Бо втративши, втративши союз з Богом, втративши відчуття благоговіння перед Богом, ми втрачаємо потім і розум, ми все втрачаємо. От коли відроджувалося, ну, от було активний такий сплеск відродження церковного життя в дев'яностих роках, починаючи з дев'яностих і оці тридцять років, то скільки всяких книжок було надруковано, скільки всього е, публікувалося. Але якщо взяти і почитати, що там писалося, то дуже часто це були абсолютно порожні і зовсім не християнські навіть якісь е, твердження. Приклад, наприклад, сьогоднішній, сьогоднішня подія. Що ми згадуємо сьогодні? День пам'яті, День Успіння Іоанна Богослова. І е, якщо візьмемо, почитаємо там от Мінею, і не тільки Мінею, е, яка була видана там московським видавничим відділом Московського патріархату, а патріархії Московської, а й інші там книжки, які оповідають життя Іоанна Богослова, то описується кінець життя Іоанна Богослова таким чином, що начебто він благословив своїм учням викопати для себе Христа образ, Христа образну могилу, ліг в неї і благословив живим себе засипати.
А потім інші учні прийшли, сказали, що як, що, як, що вони робили, почали розкопувати, не знайшли тіло. І що на місці могили зараз там виділяється якийсь тонкий прах, який зцілює людей. Це читали коли-небудь таке? Ну, хто читав життя Іоанна Богослова, ті зустрічали. Так от, якщо ми візьмемо і просто навіть подумаємо, що це таке, ну про що це написано? Це якась для нормальної, здорової людини, це якась дурниця. Але написано в церковних книжках, патріархійних, мінейних, і вже людина для себе от повинна зробити зусилля і сказати, да, все-таки чудо відбулося. Якщо ми подивимося на історію церкви і на свідчення про життя Іоанна Богослова в давні, давні часи, тобто третє, четверте століття, п'яте, шосте століття христи... христи... християнської ери, то ми там такої дурниці не знайдемо. Зовсім не знайдемо. Там е, говориться про те, що Іоанн Богослов, як і всі, приставився. Е, є, от, м- коли пам'ять апостола Петра читається євангельське зачало, де Господь тричі звертається до Петра після Воскресіння і говорить: любиш мене? Люблю. Паси вівці мої. Да? Чи любиш мене паче сих, тобто сильніше, ніж оці учні, чи сильніше, ніж самих цих учнів? Мене більше всього ти любиш? Да. Тричі. Ну, якби перекреслюючи тричі, коли Петро зрікся Христа. От. А Петро потім бачить, що Іоанн, апостол, поряд. Ну, там не написано, що Іоанн, написано учень, якого любив Христос, який возлежав на персях і питав, хто є предатель. Ну, тобто це про Іоанна Богослова. І Петро каже, а цей що? Господь, пам'ятаєте, відповідає, якщо я захочу, щоб він був до того часу, поки я прийду, що тобі? Ти за мною йди. Тобто це Господь так от культурно, культурно Петру сказав, яке тобі діло до того, що буде з Іоанном? Ти слідкуй за собою, щоб тобі сповнити своє апостольське служіння. Але далі там в Євангелії сказано, і з того моменту пронеслося слово між учнями, що цей ученик не помре. Але Христос не сказав, що він не помре. Він сказав, що якщо я захочу, щоб він був до другого пришестя, що тобі до того? Ти про себе дивися, за собою слідкуй. Це по толкуванню Іоанна Златоуста, це якраз слова самого Іоанна Богослова. Він е, говорить про те, що да, от відбулося таке подія, і ці слова якби породили серед апостолів таку от думку, що, можливо, Христос от скоро і буде суд уже, і Іоанн до нього доживе, але ж він цього не казав. Тобто сам Іоанн Богослов про це свідчить. Христос цього не казав. Він сказав зовсім інше.
А, тобто, ви бачите, свідчення в Євангелії нема ніякого про те, що він там не помре чи ще щось. В, в історії говориться про те, що всі апостоли, в історії церковні, там у церковних істориків, перших, перших церковних істориків, сказано, що всі апостоли по жеребу розійшлися кожен в свою сторону, куди кому який випав жереб. Іоанн Богослов був єпископом в Ефесі. І в Ефесі він жив, і в Ефесі він помер. Це в церковній історії сказано. Е, є такі апокрифи, це якби вже міфологія, е, міфологія різних колохристиянських сект, які вже тоді виникали, там гностики, ще хтось. Е, і вони писали такі от якби теж оповідання, начебто про Христа, начебто про апостолів, але десь вставляли свої якісь е, часточки свого вчення, е, щоб зерно їхнього вчення посіяти ну, на довір'ї до Євангелія в розум, серце інших людей. І от в цих апокрифах є таке два варіанти, що Іоанн Богослов жив в кельї, де ніхто не знав, де він живе. І він помер, і ніхто не знає, де він похований. Це таке відсилка до е, біблійного, історії біблійної про поховання пророка Мойсея. Мойсей був похований, де ніхто не знає. Народу єврейському не було сказано, де похований Мойсей, для того, щоб там не було місця майбутнього, так би мовити, поклоніння, ідолопоклонства навіть. А другий е, варіант такого апокрифічного оповідання про е, смерть Іоанна Богослова, там оповідається, що Іоанн Богослов благословив своїм учням викопати йому могилу, попрощався з ними, благословив і помер. Тобто це таке, знаєте, схоже, ну, схоже на історію е, Сковороди, Григорія Савича Сковороди. Да? Що Сковорода, е, як він, е, сам собі викопав могилу, а потім сказав: світ ловив мене, але не впіймав. І в той день помер. Тобто таке може бути, що Господь відкриває час смерті. Може бути. Може бути таке, що сам благословив викопати свою могилу. Може бути. Але немає цих всіх придумок якихось зайвих чудес, які нам зовсім не потрібні. Чому вони вкрадаються такі от е, безумні якісь міфи, вкрадаються в християнське вчення? Тому що люди, які це пишуть або друкують, живуть не думаючи, не думаючи, безвідповідально. Вони не відповідають за те, що вони говорять. Вони, розумієте, вони не відповідають за те, в що вони вірять.
Християнин повинен відповідальним бути перед Богом. Це нам, нам необхідно для спасіння бути перед Богом відповідальними за свою віру, за свої справи, за свої думки, за свої слова, за свої діла. І тому навіть зараз, коли от ми десь радіємо якимсь вдачам і перемогам е- там на фронті, і, і, і молимо Бога, щоб Господь дав нам цю перемогу, щоб закінчилася ця війна, закінчилась перемогою, щоб був мир міцний, непорушний в нашій землі і в нашому народі. Навіть е, все одно ми повинні пам'ятати про те, що е, ми християни в першу чергу. Щоб наша ця радість не переростала в злорадство, щоб гнів на ворогів не переростав у без, безкінечну лють і в ненависть. Це, це складно, це теж подвиг. В такому стані знаходитись сьогодні і слідкувати постійно за своїми душевними рухами. Куди наше серце нас веде, що наш розум зараз собі дозволяє. Бо інакше той, хто в гріхі, той, хто опиняється в гріхі, той потім тікає, як Каїн, від гріха. Каїн чого втік? Від лиця Божого, після гріха. Бо душа відчувала порожнечу, що все, він втратив джерело життя, він втратив зв'язок з Богом, він тікає від лиця Божого. Грішник завжди буде тікати від, від, від лиця Божого, від правди Божої, ховатиметься. От. І тому таке от, якби для нас зразок повинен бути, ну, дійсно, Іоанн Богослов, зразок щирої любові до Бога, до ближнього. І повинні ми читати, знати справжнє життя, а не міфи. Справжні приклади християнської любові, подвигу християнської віри, а не якісь придумані речі. Таке сьогодні повчання пов'язане з Днем пам'яті Іоанна Богослова. Спасибо, Господи. Ще раз всіх з Воскресним днем. Причасник з поняттям тіла і крові Христових. Амінь.